Вітаю! Сьогодні хочу поспілкуватися про те, як купити ділянку через так званий намір, тобто всупереч згоди орендаря. Це нова новинка в законодавстві. Вона виникла в зв'язку з відкриттям ринку земель. Як було перероблено закон? Було запроваджено нове поняття, правники це розуміють, пересічні громадяни ні, але їм і не треба глибоко розбиратись в цьому. Було запроваджено таке переважне право орендаря на купівлю земельної ділянки. Тобто вважається, що за всіх рівних умов орендар має перевагу купити цю земельну ділянку. Логіка була дуже проста, щоб орендарі мали можливість зберегти свої земельні банки, щоб їх швидко не розтягли конкуренти, чи, не дай Боже, ще там ще хтось, і щоб, мовляв, утримався ринок аграрної продукції. В чому полягає намір? Особа, власник, йде до нотаріуса, подає заяву, власне, оцей намір продажу земельної ділянки. Нотаріус запаковує його рекомендованим листом, висилає орендарю, до якого додає навіть проект договору купівлі-продажу. І звучить це таким чином. Я такий-то інформую, що до мене звернувся власник земельної ділянки з наміром продати її на таких умовах, ось як в договорі. Просимо вас надати відповідь. Далі у орендаря є 30 днів, щоб раніше була одна процедура, і тут я забіжу наперед, зараз інша процедура, тому ми говоримо, яка вона станом на зараз, з червня цього року. В нього є 30 днів передати своє переважне право іншій особі, фізичній особі, тому що орендар, як юридична особа, не може просто купити цю земельну ділянку. Він передає своє право іншій особі, і ця особа набуває можливість купити цю земельну ділянку за таких рівних умов. От, власне, після цього він повинен повідомити нотаріуса, що я передав переважне право такому-то громадянину і прошу повідомити, коли планується укладення угоди. Нотаріус повідомляє, власне, це все власнику земельної ділянки і планується угода. Питання.
Чи означає це, що власник земельної ділянки прийде в призначений нотаріусом час на угоду? Ні, не означає. Якщо власник не хоче продати земельну ділянку орендарю чи особі, афілійованій з цим орендарем, він просто не приходить на угоду. Бінго! Орендар витратив зусилля, написав, тому що заява орендаря теж має бути нотаріальною, оплатив передачу переважного права, це окрема нотаріальна чи реєстраційна послуга. Тобто поніс певні витрати, власник не прийшов, договір не відбувся. Більш того, власник бере і подає новий намір. Чому він подає новий намір? Тому що він не хоче продати орендарю, він хоче продати умовному інвестору іншому. І він продає намір по вищій ціні. І так може він ціну змінювати до тих пір, поки орендар не видохнеться. Або орендар погодиться купити по завищеній ціні, по якій він хоче. Мало ймовірно, бо якщо орендар вирішив передати своє право уже іншим особам, то він буде це робити і не буде купувати. Або просто земельна ділянка буде куплена, власне, ось оцим особою, яка готова заплатити. Тепер питання ключове. А чи означає, що власник отримає таку ціну? Не факт. Якщо власник увійде в змову з потенційним інвестором, вони можуть написати в договорі умовний мільйон. Мільйон пройде по рахунку, бо це обов'язкова умова, якщо не пройде цифра, яка заявлена в намірі, орендар буде вимагати переведення на нього прав покупця, тобто інвестор втратить ділянку. Це погана історія, я б нікому не радив так зробити. Але мільйон пройде по рахунку, мільйон, з цього мільйона гіпотетично, нехай ділянка коштує півмільйона, півмільйона повернуть інвестору, все, всі щасливі, всі розійшлись. Питання, чи повернуть інвестору. І це, власне, те, про що варто пам'ятати, коли хочеться з кимось про щось таке домовитись, треба, щоб в інвестора, в особи, яка вирішила так ризиковано грати в цю гру, були гарантії, що йому повернуть відповідні кошти.